Друзі, добрий день всім. Е, сьогодні так час у мене обмаль, дивіться, я не думав, що буду знімати, але е, роблю суп дуже класний, смачний. З куриного м'яса, з куриної грудки. Грудку я помолов, е, перемолов грудку. І дивіться, все як весь час. Тобто цибульку, дивіться, бачите, я в одній каструлі. Я м'ясо в сторону відтягнув, каструлю трохи здвинув і прожарив лучок і додав зараз морковку. Тобто зараз прожаримо морковку з цибулькою і закидую зразу і картоплю. Трохи долью води, воно провариться. Чайник я закипятив, гарячу воду поставив. Зразу це буде, і добавлю потім в кінці сир. Потру сирок, подивитися, я вам покажу. Поки це піджарюється, дивіться, м'яско я в сторону, потім все воно щось трохи піджариться, я все змішаю. І все, це дуже швидко і корисно. Друзі, тут теж перемолов грудку. Е, грудку молов з е, цибулькою, додав сіль, перець, додав яйцо, зараз це все переколотаю. Це таке буде швидко, тому що світло вимикають, треба, треба працювати дуже швидко. Тому не, не збирався знімати відео, але, друзі, погнали. Витяжка працює, суп доварюється, зараз я перемішаю. Все дуже швидко повинно. Це зараз теж я перемішаю, добре взб'ю його і на противень. Так, друзі, дивіться, я це все перемішав з морковкою, з цибулькою і з куриною грудкою перемеленою. Зараз воно піджарюється, ставлю мінімум. Дивіться, що я роблю. Я чищу зараз картоплю. Це, це все почистимо добре. Нарізаю і кидаю. І зливаю трохи води. Я ось на такі, дивіться, на такі кубики, бачите, я порізав. Я це все раз все сюди викидаю. Дивіться, бачите, воно яка картопляна, як жаркое, бачите, все це перемішав. Дуже смачно, воно вже, уже на вкус дуже класно. Зараз доливаю трохи води і кидаю, хай воно пропариться. Потім ще добавлю кипяченої води і тру сирок. Тут все, суп готовий, друзі. Взагалі суперський. Корисний і бистрий. Так, все, доливаю води трохи. Так, дивіться, трохи долив води я. Зараз воно пропарюється. Можна зразу долити, можна, але чайник гарячий, щось клас підігрію, воно швидко. Все, тепер я накриваю кришки і воно все пропарюється, буде дуже чудово. Потім вже доберемось і тримо сирок сюди. Так, друзі, зараз збиваю цю штуковину, роблю фарш. Так, все, дивіться, я дуже добре перемішав, збив. Робите такий же самий фарш, як на пельмені. Нема нічого складного на пельмені, на котлети. На, скоріш за все, як на котлети. Тут, значить, цибулька порізав. Закинув, я молов цибульку разом з грудинкою, кілограм м'яса грудки. Разом з грудинкою, потім сіль, перець, яйцо. Все, і хорошо взбиваємо. Зараз десь постоїть трохи, я сразу на противень пергамент і налажу на противень. Я вам покажу, як це роблю, і це буде дуже швидко і дуже смачно.
Так що, друзі? Так, друзі, дивіться, достав я противень. Зараз у мене ось купив бистренько пергамент. Вибачаю за безлад на кухні, але треба ось такий пергамент. Зараз його постелю і ми робимо. О, а он по телеку, бачиш, що твориться. Та, прекрасне життя. Люди теж працюють. І бачу, що так аж стомлені. Так, не буду відволікатися. Погнали. Так, друзі, часу обмаль. Зараз поки просто наложу. Дивіться, як я буду робити. Зараз наложу, я буду робити як відбивні. Воно буде похоже на відбивну. Так, погнали. Суп вариться. Це ми залажуємо. Друзі, дивіться, я ось, бачите, буду такі котлети робити. Я беру вилочку, тут нема нічого такого. Взяв вилочку. Можете там якось відміряти, або ще хтось так беру і налажую. Все, наложив. Отак вилкою, дивіться, розпластав. Це із-за того, що нема часу, нема жіночки там, як пишуть, вони трохи відео таке швидке, щось, або ще раз ви вибачайте, якщо щось немає не те, то... Коротше, по барабану треба робити швидко, бо зараз світло виключить, і воно не то, не то, а ні духовку. Це буде запікати в духовці під сто вісімдесят градусів. Так що, друзі, буде чудово, така штука. Тобто погнали далі. Друзі, дивіться, бачите, це в мене на противень. Ось отак ось вийшло. І що я вам хочу ще сказати. Є такі булочки, дивіться, я беру. Ось, бачите, з кунжутом. Оце можна робити з них як бургери. Тоже, ну, можна круглі взяти, але отакі. Вони не дуже дорогі, вони по вісім гривень стоять у нас зараз. Хоч не, не зважаючи на те, що світло вимикають, вони, е, пікарня тримається. Тому що можна отак, от ви розрізали, е, булочку розрізали, капусту, там е, листкову, е, потім майонез, кетчуп, горчичку, і отаку штуковину запечену положили. Вообще супер, який Макдональдс, ребята, який Макдональдс, друзі. Да. Ні, ну там, дивіться, там е, діло в них іде. Як мені казали, попробуйте там посидіти. Там тяжко, це як на уроках сидите, знаєте, воно, ну я згоден, там, мабуть, тяжковато сидіти. Це ж попробуй висиди. Так, не будемо відволікатись. Друзі, все, ставлю другий противень. Так, дивіться. Я противень один зробив. І ось у мене, дивіться, другий. Бачите, дивіться, дуже чудово вийшло. Старайтеся робити одною товщиною, щоб у вас дуже, щоб все це вийшло. Ось і тут теж. Е, тут бачите, ось. Там, там я все старався товщиною цю цю одну робити. Вибачайте, слухайте, друзі, звук шов, телефон. Е, але хотів вам дуже досняти, тут вже збив трубочку. Так що, друзі, зараз тепер доварюємо суп. Це я поки відлажую. Мікроволновочка, е, духовочка вже відкрита, я ще не прогрівав, бо я не встиг, мені треба за малим зараз їхати. А суп, я думаю, що встигнемо доварити.
Чесно кажучи, ж дивіться, як вже жаркое, можна навіть і жаркое вже це таке, таке залишити. Але я доливаю зараз води і підсалюю. Що, е, там ідуть спори, що на Мерседесах кажуть, хтось кататися ще щось там. Ми не споримо, ми робимо. Дивіться, зараз е, долив води, е, додав солі, соль, сіль додати на свій смак і вкус. І е, трохи прокипить, картопля така вже тверденька, але скоро вже буде готова. І додаю сюди, може ще чесничку додати, може там вже укропчика, це вже таке вже. Е, я добавлю сюди плавлений сирок натру, на терку, і потім в кінці добавлю. Так, підсолив, Варся. Ох, слухайте, квакає, пікає. От класно. Оце б мені такий прибор дома, щоб я мог розмовляти і пікати, блін. Кстати, прикольно, дивіться, скільки там сидять. Ну, вони молодці, працюють і, блін, це тяжка робота. Так, друзі, все, я залишаю, зараз він трохи прокипить. І на таку ось терочку, дивіться, я буду на натру сирок плавлений. І все. Це цибулька вже не потрібна, мені там залишилося, я маленький поменше знайшов. Друзі, такий буде, я не знаю, просто суп. Дієтичний або сирний, як хочете, можете назвати. Так що, я думаю, отак ось якось. Так що, друзі, так що, друзі, натираю я сирок і натираю, розкрив, натираю на цю терочку, на оцю мілку штучку. І потім, коли картопля звариться, підсолю. І укропчика ще додав, нема укропчика, але нічого страшного, це буде чудово. Там котлети ще стоять, би додав, ще може пюрешку туди або якусь кашу якусь. Тож нема нічого такого складного. Ого, так дивіться, як пікає, як воно пікає, вон дивіться. І воно, воно пікає, а вони з переживанням сидять, ви поняли? Що ж воно пікне? Он за щось проти, бачите? Ну, цвітна, мені подобається їхній телевізор, чудово. Хлопці працюють. Я думаю, на таку роботу б ніхто не пішов, тому що дуже тяжкий труд і краще, краще, друзі, мабуть, отут довбать, сирок натирать, варить і получать задоволення. А вони гроші получають, а ми не знаю, що ми получаємо. Коротше, он опять, як в футболі, ви чули, квакає і все телевізор з них. Чудово. Слухайте, вибачайте, не повинен був це вставляти, але не знаю. Включи телевізор, не переключайте, що руки е, готуєш і грязнуваті, не хочеться телевізор трогати. Якщо квакає, хай воно квакає. То щось там хтось виступає, буду слухати, не слухати по барабану. Так, все натираємо. Так, друзі, дивіться. Е, картопля вже м'ягенька, все чудово. Я закидаю сирок. Просто беру отак ось. І кидаю. Друзі, нема нічого складного. Це вам не там сидіти і дуже складні рішення приймати. А тут стоїш, все по сценарію, все по рецепту. Лупиш, готуєш і їсиш. Так що все дуже чудово. Слухайте, я боюсь, вони мені, мені, мабуть, наберуть. Побачать моє відео і наберуть, ну, будуть угрожати, може, а може ні, нормально буде все. Шутка. Так, друзі, все, оце зараз перемішаю.
Оце зараз перемішаю, він зараз розплавиться, і у нас такий буде чудовий сир. Так що такі діла. Ось така у нас страва. Да, друзі, в мене, дивіться, ще бачите, є помідорчики, є і кабачки. Це я зараз відкрию, хто із жіночок готує, і подивлюсь на них рецепти. Там в мене дуже багато, вони дуже чудово готують. І, мабуть, прожарю, бо теж вони вже, щоб не пропали, теж шкода зараз викидувати, треба все їсти, треба все готувати. І помідори теж, теж довго лежать вже. Три помідорчика такі всі. Може, цибульку, кабачок. М'яска вже немає. З цибулькою, з помідоркою. Ну, коротше, щось придумаю. До дівчат зайду та гляну, подивимось, що буде. І, мабуть, під Верховну Раду будемо готувати. Так що, поки так, друзі. Так, дивіться, все, тут уже суп підзакипав. Я його залишаю, зараз сирок розтанеться, десь буквально п'ять хвилин і він готовий. Єсть. Вже є. Так, друзі, котлети в мене, бачите, в мене стоять котлети. Так що, поки вони стоять, поки тому що я буду від'їжджати. І потім закину в духовочку. Коли вже приїду, вони якраз настояться, буде точно те, що треба. А так, суп готовий. Будемо смакувати, зараз трохи вже підготується, вже він вже до практично, бачите, вже все розплавляється, перемішаю зараз декілька хвилин і все, я його встановлю, він настоїться і буде дуже чудова страва. А котлети потім я допишу відео, які вони вийдуть. Так, друзі, поки я з вами не прощаюся, я поки погнав, малого школи заберу. Друзі, дивіться, котлети я поставив. Як вони будуть. А, зараза гаряча. Як отбивні, дивіться, поставив на сто, на сто, поставив на сто сімдесят градусів. Ось включив, ви бачите, сто сімдесят градусів. І поставив обдування вентилятором. Вже був одну поміняв, верхню на нижню, і буду щас ще. Дивіться, вони вже курине м'ясо, це грудка, вона дуже швидко готується, вона ще через хвилин п'ять буде готова. Дивіться, такі ось смакотиння, бачите, буде. Просто чудово, вже запеклись. Це гамбургер, хот-дог, те, що треба. Зараз я містами їх поміняю і ще трохи буду вилажувати. Так, ну що, друзі, котлети готові, дивіться, вони як відбивні. Оце можна під все, під картоплю, макарончик, все дуже чудово. Тепер дивіться. Під них я поставив, буду робити пюре, може картоплю буду варити. І, друзі, це той суп сирний, що я вам казав, він готовий. Все, друзі, я вам бажаю всього самого найкращого, готуйте. Це дуже швидко, легко і взагалі без питань. Всім до побачення. Бережіть себе, ховайтеся від шахедів. Давайте, пока.